Хороша річ інтернет. Вдома чи на роботі до нього можна підключитися дротом, а можна і без дротів через Wi-Fi. І як же ж сучасній людині буває не по собі, коли вона опиняється десь на дворі, без свого інтернету, або коли цей інтернет раптово перестає працювати. Ми ж знаємо, як забезпечити спокій і зручності сучасній людині. Для цього нам будуть потрібні от або отак, і далеко не зайвими будуть спеціальні тарифи від оператора. І ось ми десь на дворі. Неважливо де, у дорозі, в відрядженні, на відпочинку, у будь-якій точці, де є мобільний зв'язок, а враховуючи карту покриття мобільним оператором «Київстар» території України, то по суті будь-де, ви можете без проблем доступитись до інтернету, просто підключивши модем через USB-порт вашого ноутбука. І якщо при цьому ви боїтесь якихось складнощів у його налаштуванні, то абсолютно даремно. От поки я з вами тут говорю, він сам собі налаштовується, і від мене при цьому нічого не вимагається. Ось і все. В модемі встановлена стандартна сім-картка, точно така ж, як і у вашому мобільному телефоні. Тому через мобільну мережу ви доступаєтесь до інтернету.
На даний час всі модеми, які Київстар пропонує своїм клієнтам, є двохстандартні, тобто підтримують як 2G, так і 3G мережу. Та навіть 2G стандарту цілком достатньо для комфортної роботи в інтернеті. Тобто можна читати новини, слухати музику, переглядати пошту, спілкуватися з друзями по скайпу та навіть вивантажувати чи завантажувати невеличкі фото.
Боятись про надмірне використання трафіку при цьому не варто. Київстар пропонує для власників модемів спеціальний безлімітний тариф. За невелику фіксовану плату усього 7 гривень на добу клієнт щодня отримує необмежену кількість трафіку. При цьому плата знімається лише за ті дні, коли клієнт реально виходив в інтернет. І наша вам невеличка порада. Коли ви вперше підключите модем до свого комп'ютера, в налаштуваннях автоматично буде встановлено профіль Інтернет Prepaid, який для пільгової тарифікації трафіку вам потрібно змінити на Інтернет XL. При цьому самому вам абсолютно нічого прописувати не потрібно. А підключаючи цей же модем до іншої машини, не забудьте вибрати потрібний вам профіль Інтернет XL. Інакше доведеться платити за стандартним тарифом, а вони різняться. Все це абсолютно не значить, що для того, аби постійно бути в інтернеті, вам завжди треба носити з собою ноутбук і модем. Є значно простіший спосіб – смартфон. Це, напевне, найпростіший і найменш клопітний спосіб користуватися всесвітньою мережею, адже мобільний телефон – 100% атрибут сучасної людини, тому якогось зайвого місця у сумці чи кишені він не вимагає. Попри ж сталу думку про те, що такий інтернет дорогий і занадто повільний, зазначимо, що час іде, а технології, впроваджені мобільними операторами, теж не стоять на місці.
На сьогодні усі користувачі мобільних телефонів та смартфонів Київстар можуть отримувати інтернет за абсолютно адекватні гроші.
Є, скажімо, навіть спеціальний тариф, який дозволяє отримати безлімітний трафік інтернету всього лише за гривню на день.
А така послуга, як Яндекс.Карти, детальні карти міст, поточна інформація про стан заторів на дорогах, усім користувачам мобільних телефонів та смартфонів Київстар взагалі надається безкоштовно, без абонплати та плати за використаний трафік. При цьому у вашому житті з'явиться величезна маса порівняно нових ситуацій, які, на ваш же превеликий подив, можна буде поєднувати з інтернетом. Вірніше, навіть за таких умов з інтернетом ви можете не розлучатись. І ви тільки не подумайте, що ми закликаємо вас або ноутбук з модемом, або смартфон. Можна просто смартфон, а він уже стане модемом. Отак, раз, для вашого ноутбука. Для усього цього потрібно лише підключити смартфон через USB або Bluetooth до ноутбука і активувати саме підключення. Тарифний план при цьому залишатиметься тим самим 1 гривня на день. Детальні інструкції, як активувати таке підключення, ви можете знайти на сайті оператора. Від себе зазначимо, що у сьомому Windows взагалі нічого налаштовувати не треба. Він підхопить підключення автоматично. Тільки в телефоні в налаштуваннях бездротових мереж при підключенні через USB треба активувати відповідну прив'язку. І ще зверніть увагу на те, що коли ви користуватиметеся смартфоном в якості модему, слідкуйте за зарядом його акумулятора. Останній знесилюватиметься на порядок інтенсивніше, аніж це відбувається у звичайному житті, при дзвінках та писанні смс-ок. Але заради нормального, адекватного, безлімітного доступу таку умовну незручність можна уже і перетерпіти.